Малята! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати задачі. Ви готові? Тож починаємо. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Це в нас задача на додавання чи віднімання? На додавання. Як ми запишемо вираз? Три киці було, прийшла ще одна рижа і дорівнює чотири. Три плюс один дорівнює чотири. Молодці! Сидів хлопчик біля річки, він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок в нього стало? Ця задача в нас на додавання чи віднімання? Віднімання. Давайте вирішимо її. Скільки було спочатку рибок? Три. Далі кицька одну з'їла і залишилось дві. Три мінус один дорівнює два. Лісом до бабусі йшла червона шапочка мала. В лісі вовчика зустріла, пиріжками пригостила. Ще лишилось в онуки пиріжків чотири штуки, а було спочатку сім. Скільки сірий вовчик з'їв? Малята, це задача в нас на додавання чи віднімання? Давайте вам ще раз прочитаю. Лісом до бабусі йшла червона шапочка мала. В лісі вовчика зустріла, пиріжками пригостила. Ще лишилося в онуки пиріжків чотири штуки, а було спочатку сім. Скільки сірий вовчик з'їв? Як там дізнатися, скільки сірий вовчик з'їв?
Нам потрібно від пиріжків, скільки було, відняти, скільки пиріжків залишилося. Було скільки? Сім. Залишилося чотири. Отже, вовчик з'їв три пиріжка. Сім мінус чотири дорівнює три. У Надійки три копійки, а Світлана має п'ять. Допоможемо дівчаткам гроші всі порахувати. Як нам дізнатися, скільки всього грошей у дівчат? Нам потрібно використовувати знак плюс чи мінус? Бабуся квітку з грядки зірвала і дівчинці Жені подарувала. Було у квітки вісім пелюстків. Одну пелюстку Женя зірвала, перше бажання своє загадала. Ви вже подумали, дітки, скільки пелюсток лишилося у квітки? Молодці! Ну й було у нас мороки, посварились дві сороки. Чотири горобчика примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів.
Молодці, малята! Продовжимо з вами на наступному занятті. До нових зустрічей!